Медитація дуже добре на мене вплинула, я можу сказати, що тоді почалося моє дійсне проживання мого життя. Бо до цього я його от якось, воно проживало мене. А тут я почав бути тим, хто я є. двадцять шостого лютого двадцять другого року ми з мамою приєдналися до сил Т Р О. Місяць ми проволонтерили там, ми були забезпеченцями. І це стало початком того, що ми вирішили, що нам треба робити фонд, і в травні ми вже зареєструвалися. Сашенька, дивись, оце все можна вже брати. Там дитячий одяг, а це джеми. Джеми яблучні і апельсинові. Ми підтримували і цивільних, і військових по всій Україні, на всій лінії фронту, і самі виїжджали, і до нас приїздили. Ось зараз оту даємо. Кожен з нас має продовжувати підтримати, допомагати або донатити, тому що як ми можемо зупинитися, коли наші військові щодня стоять за нас, в них нема зупинок. Я як дитина був дуже кльовий, веселий, соціально активний, з чотирьох років займався вокалом, танцями, але я був вже тоді інший. Діти це відчували. І мене дуже-дуже-дуже сильно булили. Це ненормально бути в класі в сьомому, зайти на той час популярну соціальну мережу ВКонтакті, де тебе запрошують в групу, яка називається «Щоб шаст підар здох», і люди голосують за те, щоб ти здох. Це постійна тривожність, це якісь сумніви в собі. Ну і, звісно, тяга до алкоголю, тому що так можна було запитись і, і не відчувати того болю, який був в реальності. А боліло. Ти не розумів, що, а боліло. Але при цьому всьому я був відмінником, приймав участь у всіх олімпіадах, створював всі шкільні свята. Ну, тобто ось це таке подвійне життя маленького Владіка. Привітик.
Привіт. Привіт.
Перші шість місяців війни вона провела як дуже-дуже-дуже активний волонтер. Ми були такою командою день від дня.
Команда, йди, наша команда.
Да.
Команда наша.
Да. Це моя дуже близька людина, і я дякую Всесвіту, що в мене є можливість мати саме такі стосунки з моєю мамою.
Я зробив камінаут мамі а десь за декілька місяців, коли мені виповнювалось вісімнадцять років. Потім десь через півроку я їй розповів, що я почав працювати в нічних клубах на сцені. Мені десь було майже двадцять три, бабуся захворіла, і я приїхав її доглядати, і вона підійшла і каже: Владюсік, коли там дівчинка? Я кажу: бабушка, якщо ніколи, ні, якщо ніколи не буде дівчинки чи дружини. Така, може, ти мені хочеш щось сказати? Я кажу, да, бабусь, мені нравляться хлопці. Вона така, ну, головне, щоб ти був щасливий. Які на тебе дивиться, давай.
Або отой, або оцей.
Але для мене це було, знаєте, останнє так звільнення. Тому що перед соціумом мені було пофіг. Мені саме хотілося бути чесним перед моїми близькими людьми. Зустрічаємося наступному тижні вибирати квіти на мій балкон.
Да.
Початок благодійності він почався трошечки зарані, де я вчився розкривати себе як людину, коли ти в турботі про інших. Дякую вам. Я лежав в ліжечку перед сном і листав інстаграм, і щось прийшло повідомлення про збір для хлопчика, якого четверта стадія раку. У мене з'являється ідея зробити свято передноворічне в відділенні дитячої онкології. Добрий день, Лариса. Так я познайомився з благодійним фондом «Краб».
Я пам'ятаю дуже багато кульок. Я пам'ятаю е, цих розмальованих дітей.
Я приїхав додому, я пішов в душ, і мене охопило якесь таке відчуття болю. Я відчув, як щось в мені тріснуло. І я зрозумів, що то було. То тріснула моя оболочка мого его. І з того почала з'являтися людяність.
Вже поставили стілажик сюди, вони вже запакували, тут пакують.
О! Я був...
Справа, якою зараз ми займаємося з Владом, це проєкт, в якому ми поєднали наших спонсорів і е, разом робимо ремонт відділення трансфузіології.
Дійсно можуть стояти всі ці холодильники.
Хто є Влад вдома, це його особиста справа. Я бачила його в роботі з дітьми, я бачила його в спілкуванні з собою. І в мене є дуже велика довіра до цієї людини.
Меморандум про співпрацю і партнерство, який е, затверджує офіційні пункти положення, в яких ми будемо співпрацювати нашими благодійними структурами.
П'ятий просто ставиш, не?
В мене нема жодного бажання нести зло в світ. Тому я хочу до цього світу абсолютно інакше, тобто з любов'ю. Бо я вже бачив, як це, коли наповнюється світ злом. Дякую вам.
Досвід переслідування трапився тиждень тому. Я просто йшов по своєму району на вечерю з другом. Я побачив, що якийсь молодик іде за мною. Люди дозволяють собі знімати мене в публічних місцях, не публічних місцях на вулиці. Люди дозволяють собі тикати пальцями, давати якісь коментарі. Досить бути такими злими один до одного. Хіба а, той момент, що з нами зробила Росія, як вона вторглась до нас, це вже має спонукати допомагати один одному, а ми далі продовжуємо гризти. Час би навчитися, що треба дивитися за фасад. Час вже людей оцінювати за їх діями, замість за їх зовнішності.